Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «спонсорувати». Ну, по-перше, я вас попереджаю, що я ж тут представив декілька днів тому свій, так би мовити, ролик, в якому розповів про те, що для московитів андрофагів велику роль відіграють символічні дати. Тому бережіть себе. Я маю на увазі Великдень, я маю на увазі 1 травня, я маю на увазі 9 травня. Це для варварських народів, так, оцей символізм має дуже велике значення. Тому стріляти, убивати, знищувати українців, піддати — це для них характерно. Вже перевірено 100 разів, ну а зараз тим більше. Так. Мене попросили пояснити той вислів Наполеона, невідомий загалу, який я вже, мабуть, не раз тут продукував на цьому каналі. Вираз Наполеона «географія риска це доля». Що це означає? Ну, я знову ж таки намагаюся пояснювати вам на простих прикладах, життєвих прикладах, на пальцях, так. Скажіть, будь ласка, хочете ви, щоб над вами чи поряд з вами, так, через стіну, так, жив дебошир, алкоголік, вбивця і так далі, і тому подібне? Хочете ви, щоб оця була постійна колотнеча, щоб постійно п'яні бійки, щоб він до вас рвався у квартиру і вимагав, щоб ви давали гроші? Ну, у випадку з Московією п'ять областей, так? Ну, це ж те саме. Ну, всякі там Трампи і не тільки Трампи не розуміють елементарніших речей. Ось. Вони, правда, не живуть у комунальних квартирах, вони живуть у, скажімо так, окремих віллах і палацах, які там гектарами оточені, і в них немає сусідів практично, і в них є охорона, але це не стосується простих людей, простих людей, які складають більшість населення будь-якої держави. І ніхто не хоче, щоб поряд з ним оселилися чи жили якісь Нелюди, так, які поводилися відповідним чином, як нелюди, так. Тобто були грабіжниками, вбивцями, мародерами там і так далі, і тому подібне. Ну ніхто не хоче цього. Ніхто не хоче. А доля нам така випала. Географія – це доля, це розміщення, це географічне положення наше таке, що ми найдовший кордон наш із Московією, тобто країною варварською, так, країною московитів андрофагів, тобто людожерів, і це наша доля така. Ну, ми ж то і самі доклали до цього певних зусиль. Українські конкістадори фактично поклали початок витворенню ось цього варварського народу, який стає все більш варварським і варварським, тому що, ну, питома вага оцього андрофарського компонента в них постійно зростає. Ну, на пальцях пояснюють, Радянський Союз. Московити андрофаги були дуже сильно розбавлені іншими народами. Так. Ті, які там жили, і ті, які, ну, їхня генетика частково входила до складу московитів андрофагів. Ну, наприклад, дехто називає цифри, що було до 10 мільйонів напівєвреїв, напівмосковитів. Ну, скільки було напівукраїнців, напівмосковитів, напевно, більше. І, звичайно, що там розбавляли, ну, той самий Добринін узяти, він там напіввірменин, напівмосковит і так далі, і тому подібне. Звичайно, що цей компонент розбавлявся, і воно не так відчувалося реально. Ну, а після того, як ці всі країни відійшли, так. Коли євреї поїхали там до Ізраїлю, до Сполучених Штатів Америки, коли українці взялися за розбудову своєї держави, вірмени своєї держави і так далі. Цілком закономірно, то оцей компонент людожерський, андрофарський, він почав зростати. І вони, врешті-решт, прийшли до нас з війною. Так. Тому що ми володіємо найбільшими ресурсами у Європі. Найбільшими. А деякими найбільшими в світі. Наприклад, найкращими в світі природними умовами для життя і господарської діяльності людини.
Так. Ну, найбільшими запасами окремих корисних копалин в світі. Ну, наприклад, така стратегічна сировина, там, як графіт, наприклад, як уран, як, наприклад, титан, як, наприклад, молібден, ну інші речі. У нас є унікальний камінь пірофіліт, який витримує температуру понад 3,5 тисячі градусів, практично є основним і єдиним таким ну, матеріалом, так, який використовується відповідним чином в металургії, вогнетриви так звані. Це ж унікальні речі. І я можу перераховувати вам десятки різних ресурсів, які є або найбільшими в Європі, або найбільшими в світі. І уявіть собі, що ви живете поряд із абсолютно відмороженим дебілом, алкоголіком, п'яницею чи наркоманом, в якого грошей то немає, а ви поряд багаті, щасливі, володієте великими ресурсами, то звичайно, що він прийде до вас. Так, прийде до вас. Для того, щоб ці ресурси, якщо в нього будуть, він ще збере своїх таких самих товаришів, і якщо у вас немає зброї, так, або немає сили, відповідно, якщо ви не сповідуєте отой простий принцип, ну, про який заявили давні римляни: хочеш миру, готуйся до війни. Якщо вашою країною керують не дуже розумні, так скажемо, люди, які не знали, не чули про цей принцип, то, звичайно, що він прийде і почне вас грабувати. Так. Спочатку буде просити, так як московити у нас. Так, просили дещо. Ну, наприклад, ядерну зброю. А якщо ти будеш давати, вони будуть просити все більше і більше. Це теж знову психологічна річ, яку треба знати. Але, на жаль, на жаль, маємо те, що маємо. Бо таке заслужили.